Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про піжамки, які є у продажі в нашому магазині. Піжамки з шортиками і штанішками. Дивіться, ось така піжамка. Всі піжамки, до речі, простенькі, не шов, не шовкові, не віскозні, всі простенькі котонові піжамки. Ось така піжамка з шортиками. Я поміряла напівокружність грудей піжамок. У цій піжамці напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів і вона є п'ятдесятого розміру. Ось такі шортики. Ось, ось такі шортики. Коштує вона чотириста п'ятдесят гривень. Далі ось така піжамка. Це розмір два ікс ель, але тут напівокружність грудей сорок шість сантиметрів. Ось така полосата маєчка і такі простенькі шортики. Шортики є, вони тут більші, ніж на манекені. Я тут просто їх защіпнула, щоб ось, ось такі ось шортики, бачите? Щоб вони не злітали мені з манекена. Вона коштує шістсот гривень, така піжамка. Далі ось така піжамка з, з маєчкою. Це розмір ікс ель, напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів, коштує п'ятсот гривень. Шортики ось такі. Сіренькі, така ніжна, розовенька, гарна квіточка. Далі ось така піжамочка, розмір два ікс ель, напівокружність грудей п'ятдесят один сантиметр, коштує п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Шортики ось такі. Тут теж шортики от, ось так, бачите, ось. п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Далі ось така піжамка з футболочкою. Тут напівокружність грудей п'ятдесят два сантиметри і коштує вона шістсот гривень. Шортики ось такі, бачите, гарні шортики такі в клітинку. Далі у нас є ще піжамки ось тут. Подивіться, ось така піжамка, це вже більший розмір, розмір чотири ікс ель. Напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів, коштує вона сімсот гривень, до неї йдуть ось такі шортики. Величенький розмір. Далі ось така піжамка. Тут напівокружність грудей п'ятдесят два сантиметри, розмір два ікс ель і коштує вона вісімсот гривень. Ось такі, такі шортики, темно-сірі. І ще є така піжамка у нас, напівокружність грудей п'ятдесят три сантиметри, це розмір три ікс ель, коштує також вісімсот гривень. Бачите, тут в шортиках є навіть кишеньки, може бути як домашній костюмчик.
Далі ось такі піжамки по п'ятсот гривень у нас. Ось це розмір М, най-, найменший. Це піжамки з штанами. Тканина бавовна. Ось тут карманчик є. Коштують п'ятсот гривень, напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів. Ось так вона ось так ось розтягується. І ось такі до неї штанішки. Штанішки теж ось так ось тягнуться, стають на своє місце. Далі такий же самий розмір L, напівокружність грудей п'ятдесят один сантиметр з штанами. І розмір ікс ель, напівокружність грудей п'ятдесят два сантиметри. Ось такі, ось штанішки такі. Далі піжамка з бріджиками. Ось така піжамка, вона коштує сімсот п'ятдесят гривень. І вона має напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри. Виробник Турція, дуже гарна якість. Ось такі широченькі бріджики. Далі ось така піжамка, це теж виробник Турція. Тут вона йде з штанами, напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів. Це у нас розмір чотири ікс ель, шістдесят п'ять сантиметрів. Ось такі штанішки до неї йдуть в клітинку, дуже якісні. Ось. Коштує така піжамка тисячу сто гривень. тисячу сто гривень. Ось штани і ось кофта. І далі у нас ідуть тепленькі піжамки, це вже байкові піжамки. Ми їх продаємо по е, знижці по шістсот гривень. Ось такі піжамка є на сорок вісім сантиметрів напівокружність грудей. Ось кофточка і штанішки. Баєчка, ось подивіться, знизу ось такий флісик. Флісик, баєчка. Ще є ось така піжамка за шістсот гривень. Це теж по знижці вона йде. Тут напівокружність грудей сорок сім сантиметрів, п'ятдесятий розмір. Виробник Узбекистан. Піжамка на флісі. На флісі. І ось такі до неї йдуть штанішки. І ще є така сама піжамка, розмір п'ятдесят два, напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів, шістсот гривень. Ось така піжамка, напівокружність грудей сорок п'ять сантиметрів, це сорок восьмий розмір, шістсот гривень.
Ще є ось така піжамка сорок восьмого розміру. Тут напівокружність грудей сорок шість сантиметрів, коштує теж шістсот гривень. Ось такі штанішки, дуже цікаві. І ще у нас є по знижці флісові піжамки. вісімсот гривень коштує ось така піжамка, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Ось така кофточка спереду, ось така ось ззаду. І такі ж штанішки. вісімсот гривень. І шістсот гривень ось така піжамка невеличкого розміру. Тут напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів. шістсот гривень коштує ось такий, ось такий зад. І ось така. Це теж знижена ціна на цю піжамку. І ще є така сама піжамка. Тут напівокружність грудей п'ятдесят один сантиметр, коштує також шістсот гривень. Кому треба заміри е, бедер, стегон на штани, я всі зроблю. Просто для відео це дуже довго розказувати, тому от поміряла кофточки, а штани вже при замовленні буду вам всі міряти. Замовити ці піжамки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також в нас вони є на сайті parus крапка com крапка ua. Можете написати на Viber або на Telegram. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб бути в курсі всіх новинок, і діліться з друзями. Гарного вам дня, до побачення!